Легінь, що піччю по воду ходив. Була баба небагата, мала одного сина, легіня. Той вже мав двадцять літ. Годувався бабиним хлібом, але не хотів бабі навіть за водою піти. Рано, як колись пішов, аж до вечора при керниці спав. Трафилось одного разу. Баба хлопця притом з-за припічка по воду пігнала. Пішов, забрав бабині горнятка, йде дорогою. Прийшов до керниці, але за водою треба нахилитися. Аж тут видить, на березі в піску тріпається золота рибка та каже до нього: «Пишний легіню, дам тобі, що хочеш, будеш всього добра мати, але не дай мені загибати. Вкинь мене в керничку, будеш до смерті в гаразді все жити». Не тяжка хлопцеві робота, мече рибку до керниці. Вона вголос йому так співає і питає: «Скажи, чого хочеш?» А легінь на тоє: «Не хочу більше, тільки абим з печі не злазив, та й багато разів мама води хоче, абим піччю за водою ходив». На тому обоє згодилися. Рибка співає, а за нею хлопець повторяє: «За Божим позволінням, а за риб'ям поможінням рушай піч по воду». Аж тут хата бабина розтворилася, ду-ду-ду, задурніла, те, які горщата були, всі водою наповнилися. Рибка воді рада, баба воді рада, а бабин син з радості за піччю сидить, вже по воду не ходить, но в сопілку грає та й бабі виспіває. Але був у тім самім краї великий цар, мав красну принцесу, котра любувала собі з тою золотистою рибкою в керниці забавлятися, а керничка до саду приперла. В саді була рясна яблунька. Багато раз принцеса з рибкою бавилася, то собі отак про забавку яблучка зривала і попоїдала. Ні з того, ні з сього ба, зайшла принцеса в тяготу. Цар питає, яким ділом? Принцеса каже і присягає, що сама не знає, бо з ніким не сходилася, ані говорила, тільки се якісь уроки спали на її пишні боки. Хіба, може, татку, з того виду легіня молодого, що піччю за водою ходив, бо перечіч самої закуски яблучка красного не може затяготіти дівиця. Засмутився цар на тоє, бо йому сором було, донька одиниця. Закликав легіня бабиного, казав їх тишком звінчати, але зараз по шлюбі свій край упускати. Не дав він на жодного, тільки пару конят оголоджених. Але принцеса мала здавен дарунку від мати, золотну хусточку. А потім зробила собі і одну золотну рукавичку, а на другу іще матери й дістало. З тим обоє рушили в світ, але гой-гоєм, май з принцесою знав пуститися, але на хліб не схотів їй заробити. Голод притискає, дає принцеса чоловікові шлюбному золотну хусточку, аби на ярмарку продав. Був до міста пригнав бургер триста волів. Як увидів тую хустину, нібито торгував, але на кінець силу від легеня відобрав. Повертає гой до хати, жінці розповідає, то є до права ся подає.
Суд від бургера хустку відобрав, всі триста волів продати сказав, та ще й жандарі бургера колбами набили. Принцеса вже гроші має, але з дурнем непорядна година, бо можуть напасти і гроші відобрати. Каже до свого мужа: Забираймося, йдім у світ, як старці, далеко. Послухав бабин син. Ідуть, ідуть, натрафили в лісі на якесь світло. За світлом ідуть в хату, аж там дванадцять опришків бенкетують. Збої хотіли старців тих двох стратити, бо не хотіли свідка собі мати, але Гершт не позволив, ще казав старцям хліба і вина подати. Старці покріпилися, бабин син в куті дрімає, а принцеса відав, що іншого роду, виймає рукавичку та й доплітає. Золотна рукавичка Герштові в очах заблиснула, каже собі подати і другу дарувати. Принцеса не спирається, бо за дарунок життя пам'ятає, але і Гершт опришків також душу має. За ті дві рукавички золотні дає старцям шарабуру і каже: «Се ваша власність. Скоро зголоднієте, старці божі, скажіть, шарабуро відтворися, аби було що їсти пити і при чим гуляти». Пішли старці поза хату, днина засвітала та й кажуть до шарабури: «Шарабуро, відтворися, аби було що їсти пити і при чим погуляти». Всього є тут гаразду. Похарчували і погуляли ліпше, як на своїм весіллі. Ідуть далі. Аж к ним зближається старець зголоднілий, просить кавалок хліба. Старці до шарабури, мав дідок що їсти і пити. Скортіла діда шарабура, хоче заміняти за свою коштуру, бо сказати «Бий, коштуро!», то палиця та кожного на смерть убиває. Дають наші старці шарабуру, а собі беруть коштуру, бо не буде треба нікого боятися. Розійшлися. Нараз бабин син зголоднів та й каже: «Іди, коштуро, убий мені свого діда, а шарабуру принеси назад». Так зробилось, як казали. Ідуть далі, стрітили другого старця, що й не з голоду, та й мав прутик. Як ним махнути, за кожний раз інші ставали хати мармурові і палати школові, та й пйонтра діамантові. Майте той пруток за шарабуру. Старці фіглаві, ніби на то і пристають, беруть пруток, дають шарабуру, але на коли дідо нагодувався, ну ж, коштуро, бий діда, а шарабуру принеси. Ідуть далі світом, дибуть третього старця, і той з голоду гине, але має тріпачку. Скоро котрого неживого тою тріпачкою докинеться, то мертвий живим стає, ба й той хліба просить. І за тую шарабуру дав би свою тріпачку, старці на тойко пристають, але на кінець і третього старця убило. Бабин син і принцеса, що кругленькі яблучка коло рибки їла, мають тепер шарабуру, коштуру, пруток і тріпачку. Вертають у край до свого царя тата. Бабин син махнув серед міста, а тут мури мармурові, скляні й діамантові. Іде з принцесою в кімнату, щоб пишно приспатися. Каже: «Шарабуро, відтворися, аби було що їсти, пити і при чим гуляти».
Дуднить, гремить, в тім дворі парада, здивувався цар, посилає міністрів. Ті очі забувають, як на се позирають, але бабин пєцюх з кімнати не впускає. Пішов цар сам, і він так погостив. Казав гарматам заїхати, війську виступити і ті двори землею зрівняти. Але фе, пуста гадка, коштура всіх їх до одного вибила. Зачув цар про таку недолю, взяв червону коруну, та й ну ж доньку та й єднати. Донька тата обіймає, а бабин син став воєводою, лихе не гадає. Запросив тата в гостину. Три рази махнув прутиком, аж тут три двори в місті стали, ще таких ніколи люди не видали. А рад би тата приймати, але тато рує, бо хоча йому серце радісно за донькою скаче, жаль йому війська, єдноралів, жаль йому гетьманів. Ну, досі взять царського коня, має ще того одного зголодзенного, що цар доньці на війну дарував, десь шкапа приблудилася. Легінь, що піччю за водою ходив, сідає на тую охаблену шкапу, бере тріпачку в руки, котрого жовніра убито дотикається, кожний живий на рівні ноги стає. Так походив цілу днину, всі жовніри, офіцери, єднорали знов на коні повсідали, каноніри гармати понабивали, гусари та й піхота параду зробили, а улани з єгарами, як би то мож, коломийки заграли. І шарабура з радості сама відтворилася, був бенкет великий. А вже потому всі мирно з собою до кінця під новим наслідником жили. Казка про чемного кушніра. Був у світі чоловік чемний, а той учтиво робив на кавалок хліба, отак не причком кушнір. І в літі, і в зимі працював. В літі шив кептарі, а в зимі шкіру виробляв. Не смотрив він на студінь, протинав собі лід, полокав шкіри. І при такій роботі надибав його чемний цар, як то приповідають за якогось царя, що й до бідної хати не стидався зазирати. Питає цар той кушніра, за яку велику плату роботу людям робить, і що в такій студені, в зимі, в студенній воді шкіри полоще. І відповідає кушнір: моя плата невелика, але цим, що беру, добре жию. Цар далі питає: як же жиєш і кілько плату береш? Газда відповідає: за кожний день заробляю і беру вісім грошей, та й не бідую, бо з того два гроші позичаю, два щодень віддаю, два гроші в болото мечу, а двома грішми сам жию. Не зрозумів цар добре тую бесіду, стидався питати того чоловіка. Для того закликав своїх дванадцять міністрів, людей письменних, і наказує, аби йому ту бесіду робітника за вісім грошей щоденної плати розтолкували. Дає на тот тиждень, додаючи, аби старалися з тої бесіди правди роздобути, що вона значить властиво. Інакше їх всіх дванадцять від свого престола віджене. Зрозуміли міністри, що з царем не можна фіглювати. Пішов кожний міністр тишком до того кушніра, дають йому кожний по дванадцять червоних, аби правду сказав. Але кушнір цікавий, червоні ховає, а кожному що іншого розповідає, але істинної правди жодному не сказав.
Минув тиждень. Цар раду скликає і тих міністрів за тих вісім грошей питає. Міністри не вдали. Цар рознівався, жаль йому міністр розігнати, рад би і за ту казку вже правду знати. Дає розказ, аби того газду силою до палати привели, якби не хотів по добрій волі сам прийти. Але газда не опирається, тоді платом йому очі зав'язують і перед самого царя приводять. Питає цар: "Чи видиш ти мене, чоловіче? Згадай моє лице, бо інакше скажу тебе стратити". Каже кушнір: "Мене пусто не вольно тратити, а я твоє лице не тільки раз виджу, але його в своїх пальцях по дванадцять раз маю". Втім, газда розложив долоні, за кожним пальцем були ті дванадцять червоних від його дванадцяти міністрів з царським лицем. Здивався цар, звідки бідного чоловіка нараз зробилося більше як сто шістдесят дукатів. Кушнір правду не виявив, а за вісім грошей так цілій палаті на раді відповідає: "Я два гроші з мого щоденного зарібку щодень позичаю, два віддаю, два в болото кидаю, а двома сам жию. Зачував, бо я, же й ти так, царю, робиш". Цар тієї бесіди не може зміркувати і далі питає. А то і газда бесіду розвиває. Два гроші щодень позичаю, бо сина я маю, того в школу посилаю. Як вивчиться письма, буде сам що знати і мене на старість рятувати. Два гроші щодень віддаю, бо маю старенького тата і стареньку маму. Вони мене годували, а тепер я їх годую. Два гроші в болото мечу, бо маю гарну дівку та й зятя цікавого, тим даю, аби напасті збутися, ті її пропадають. А двома грішми з мого щоденного зарібку сам з моєю жінкою чемно жию. Так і ви, панове міністре, робіть. Цар відправив від свого трону всіх тих дванадцять міністрів, а чемного газду на їх місце за міністра прийняв на цілий край. Про цікавого песика. Був дідо, мав песика, пестив, годував, цілий рік говів. А той, що з харчів збувало, давав пацюкові, то і підгодувалося. Прийшов Великдень, заколов газда паця, бо хотів раз в рік поскоромитися. Заніс до церкви, піп паску освятив і паця печене покропив. Прийшов до хати, але вже далеко було, дідо мучився, ліг на лавицю спати. Песик з-під лавиці нуж на стіл та й тишком ціле паця з'їв. Проснувся дідо, але паця не дасть біг. Бере песика на курман, веде до війта, аби йому справу зробив. Питає війт, що хоче. Газда каже: "Сей песик збиточний, я цілий рік говів, песика годував та втішився, що раз в рік зможу свяченим пацям поскоромитися, а песик замість мене то і паця з'їв. Хочу, війдочку, аби з пса за тоє насмерть убив".
Війт не хоче, бо нема за що песика тратити. Відсилає до мандатора, мандатор до бецерку, бецерк до кримінальної індагації в кутах. Там справу за пса не роблять, відсилають діда з песиком до Станіслава, до Великого суду. Дідо всюди повідає, які збитки йому песик виробляє, що паця свячене з'їв. Пани з діда посмішкуються, відсилають його до губернії, як у нас, ніби до Львова. Але в губернію прийшло письмо від цісаря, що якби трафився такий де чоловік, щоби таку казку сказав цікаво, аби його донька з того розсміялася, бо цілий свій вік, хоч в гаразді, все вона сумує і плаче. Дасть такому чоловіку й надгороду велику і дасть доньку за нього, як донька схоче. А якби його принцеса не полюбила, дасть йому надгороду і половину царства свого. Повідають пани тої дідові. Дід просить, аби песика укарати, нема причини. Відсилають діда до самого цісаря, отак ніби про небелиці. Розповідають газді за тоє царське письмо і кажуть так. Дай нам, діду, четвертий пай з того маєтку, що тобі дасть цісар за твої фіглі. Дамо тобі пас до самого Відня. Пристав дід на той, але каже: підпишіться, пани, мені, а я вам, бо письмо очі коле. Пани згоду списали, за песика не згадали, але пас до рук йому дали, та й рецепіс на тую згоду. Рушив дід до бурку. А на рогатці варта спирає, і знову діда питає, що з песиком хоче, міркують, що сього принцеса мусить сміятися. Кажуть: ми тебе, діду, пустимо до міста, але дай нам четвертину з того, що тобі в цісаря трафиться. Газда пристає, нотаріус згоду пише, варта письмо в руки, а дід з рецепісом далі до міста. Трафив дідо до самого вже бурку, а там цісарські гренадери та й цісарська старшина. Діда з псом не пускають, і ті захотіли за пропустку четвертий пай з тих грошей, що цар дідові видко буде платити. Якийсь великий урядник від міністерії контракт списав, дідові рецепіс подав. Став дідо до лиця з песиком перед самим цісарським троном, а коло престола сиділа газдиня цісарська, сумна мати, а донька ще сумніше. Як зачав цісар з діда цілий протокол писати, а газда за песика та й за паця свячено розповідати, на кінець жалуватися, що ані від громаді, ні в старостовім бецерку, ні суддя в суді кримінальній не хотіли йому песика за збитки стратити. Повідає далі до протоколу, що й в Станіславі кримінал не прийняв, губернія не хотіла тої слухати, бо песика більше шкода, як пацяти. Зачав дід жалуватися, як його без паспорта не хотіли в дорогу пускати, як його на рогатці в самім Відні притримали, як жандарі на бурку збиткували. І ніхто не слухав його кривди. Кожний не його самого, ані його пацяти, але песика жалував. Взяла принцеса май веселитися, аж наконець питає цар: що хочеш, чоловіче, бим тобі зробив, щось мені дитину розвеселив сею казкою. Але дідо впертий. Каже, би таки казав цісар, доконче песика стратити. Принцеса в сміх аж береться за боки.
Рад би цісар діда надгородити фіглявого, питає за надгороду. Дідо каже: коли вже не хочете песика тратити, най біда мене тримається. А за мою надгороду дайте мені, але бізівно, чотириста буків відлеваних, щоби в кожній сотці були по чотири капрали. Цар дивується, цариця та й принцеса ледве сміху не умлівають, але дідо все на своїм, та й ще на тоє письмо хоче. Казав цісар міністрам таке письмо дати. Запросив діда до цісарського обіду, а тим часом параду, гармати та й всі бубни скликав, би на поготові стали, бо буде дідові право робити. По обіді царським виходить цісар до трону, показує дід ту згоду першу, що мав з панами ві Львові. Цісар читає, кличе губернію, міністр читає з дідом цісарську угоду. Витягнули лавицю і дають четвертину надгороди сто буків панам зі Львова. Другу надгороду сто буків бере варта з Відня, третіх сто буків бере варта з самого бурку. Вершилося ще сто палиць самому дідові. На то я просить дідові цісаря безпеку на письмі, що має в цісаря сто палиць відобрати. Письмо злагодили, але діду запросив, би йому цісар наперед позволив своєї золотої палиці, аби міг собі з нею по місту парадувати. Надибали діда жида серед міста. Іванку, звідки ти таку золоту палицю маєш? Я не одну, але сто палиць у цісаря маю. Чуєш, Іванко, ми купимо у тебе все, всі сто палиць для нашого рабина. Дідо продає кожну палицю по тисячі червоних. Жиди з рабином до бурку, там беруть сто палиць, вже на смерть гинуть. Дідо з грішми домів вертає, а жиди лихо погостили.